Міський транспорт під контролем не лише влади, а й мешканців Івано-Франківська. Минулого місяця запрацював загальнодоступний сайт моніторингу руху громадського транспорту «Дозор». Ресурс дає змогу прослідкувати за кожним автобусом, а обрати для себе найзручніший маршрут допоможе загальнонаціональний сервіс EasyWay. Він містить інформацію про всі рейси та зупинки громадського транспорту.
Кожен із мешканців міста має можливість заходити на даний ресурс. Так само має можливість скачати собі безкоштовний програмний додаток на смартфон. І кожен мешканець може собі вибирати оптимальний маршрут, тобто вказавши точку, звідки він хоче, де він є на сьогоднішній момент і куди він хоче доїхати.
Невдовзі мешканці міста зможуть також моніторити рух тролейбусів. Їх вже обладнали GPS-трекерами. Щоправда, кажуть в комунальному департаменті, наразі вони працюють в тестовому режимі.
Тролейбуси можуть протягом дня мінятися по два, по три рази. Тобто він спочатку їде там на другому, потім на, скажімо, на шостому, потім ще на якомусь маршруті. Необхідно, щоб диспетчер постійно це все контролював і змінював рух тролейбусів. Я так думаю, що ми до тижня-півтора часу ми так само цю систему запустимо, і вже буде не тільки автобус, а будуть так само і тролейбуси відображатися.
Між тим, у мерії нагадують, встановлення GPS-трекерів мало на меті усунути відхилення від визначених графіків руху міського транспорту. Відтак наголошують на притягненні до відповідальності порушників.
Володимирович Мушак. Дайте, будь ласка, інформацію.
Не секрет, що зараз, що в соцмережах, що в спілкуванні з людьми є маршрути 60, я не буду зараз перечисляти, які, незважаючи на те, що ми нібито фіксуємо ці речі, а ми насправді фіксуємо, все рівно як їздили до цього, так і їздять.
Є питання, тому що, знаєте, ну як маленькі діти, чесне слово, я стою там з телефоном на вулиці Дністровській, він їде, зупиняється, побачив мене і по всіх газах. Ну, тобто це, як знаєте, як дитячий садочок, ну так виглядає. Але ми з цим боремося, тобто і з цим ми наведемо так само порядок.
Задля ретельнішого контролю громадського транспорту комунальники мають намір встановити у середмісті електронне табло. На ньому відображатиметься графік руху міського транспорту на кшталт залізничного. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.